Добрий вечір. Коротеньке оголошення. Всі відео виходитимуть тепер о 7 вечора. Відео виходять середа, неділя. Поїхали. На продаж сьогодні маю таку циркулярочку. Видно, не видно, видно. УБДН 1. Зараз запускаю. Так, до неї в комплекті патрон для деревообробної частини. Отакий патрончик. Тут все знімається, ось болти, і вставляється отакий перехідник. І у вас деревообробний верстат. Також в комплекті, можливо, з нього, можливо, ні, але було з ним. Отака річ десь сюди вставляється. Ось така річ, не знаю, що це. Отака. Це більш за все якийсь захист. І також три циркулярки. Ціна 2500. Слайсер. Запуск. Працюючий. Тут регулювання якісь, там регулювання, тут ось щось піднімається. Така точилка до нього. 1700. Потім двигуни. Сьогодні на пропозиції будуть такі двигуни. А що у нас? Трьохтисячник. Це невідомо, десь орієнтовно 1400. І ці два. Щось не працює. Так буває. Все, всі працюють. Так, по параметрах. Всього ось такі параметри. Тут ось такі.
Ну, це орієнтовно десь 0,7 кВт. Немає шильдика. Десь 1400. І цей 1,7 трьохтисячник. 2,5, 850, ці по 650. Тут невеликий торг. Компресора по 700, хрюкають гарно. Такий мають вигляд. ФВшка 1200. Редуктор 1,20, 1 до 2,5, 3. Такий редуктор. Кому потрібно, я потім порахую передатку. Крутиться. Кутовий 1 до 3. Також крутиться. Цей 800, той 1200. Потім отакі два редуктори черв'ячні. 1 до 21, а другий 1 до 40, по 1500 невеликий торг. Варіаторний редуктор 2. Я вже показував його в відео за таким перехідником. Ось як тут все крутиться, ось оцією штукою змінюємо передатку. І там буде шківом. Так, отака потужна гільйотина. Ну, тут орієнтовно сантиметрів 30. 600 гривень. Потім це мала продольна, прокоментуйте. Дуже схожа. Гвинт в такому стані. У мене таке відчуття, що вона була законсервована. Ось намазано. Ось бачите, ще бумага залишилась. 1800. Задня бабка 2,5. Потім патрон 250 працюючий. Півтори. Різьбонакатна головка. Можливо, кому потрібно, пишіть у Viber. Номер Viber 066 831 2772. Ціна 2000. Серга на фрезер також 2. Потім набір фрез по дереву різноманітних. Така вузька, ось така фігурна. Ось така тут потужні. Потім тут різні меншого розміру.
Діаметр внутрішній. Ну, схоже, у всіх однаковий. Ціна 900 гривень. Дріт. Міліметровка 45 за кілограм. Ото все, що залишилося. Потім реєчки привіз. Довжина. Ось довжина 77,5. Ну і дивіться модуль зуба. Ціна однієї 500 гривень. Потужний гвинт з такою хитрою різьбою 750. Ці два гвинти. Тут різьби не забиті, все крутиться. По 600. Отакий карданчик, кардан-перехідник через гумову проставку 70. Потім отака річ. Тут победит 150. Переходимо до колес. Колеса маркування. Стан. Ось бачите, що ці пуперці не постирані. Ну, вони нові. По 750 гривень. На зиму така підставка 200. Ступиця. Культиватор чоловік замовляв. Замовляв, скинув йому рахунок, зник на продаж. Кувалда 300. Важуча. Маркування он. І ось. Ну, тут потрібно висвердлити і зробити собі кувалду. А потім лещата. Це потужні лещата. Ну, є в них деякі нюанси. Отбита губка, ось бачите. Раз і ось сама платформа поворотна тріснута. В одному і ось в другому місці. 2000 невеликий торг. Так, фуганок. Фуганком приключилось таке. Десь загубив 30, 310 ширина із кріпленням для ножів, але десь загубив корпус. Можливо, і не було його, можливо, був. Тут так виглядає, тут під конус 700 гривень. Лещата потужні такі, кузнечні, працюючі 1200. Отакі лещата Такого плану саморобні 200 гривень. Розподільник. Ось якийсь напис є. Пломба навіть стоїть, можливо, він не розбирався. 850. І ось такий розподільник трьохсекційний. 650 гривень, можливо, кому на запчастини. Енергонакопичувач 400, ящик ржавенький, трьохсекційний, але не гнилий. 300 гривень. Так, по болтах. Ось такі болти специфічні, 5,8 твердість, 40 гривень за кілограм. Отут ось набір всяких різнопланових. 8, 10. Тут такі на 18 є. І новенькі болтики є. Така потужна шпилька. 40 гривень за кілограм. Болтиків під Паттайя це всі залишилося. На 8, 45 за кілограм, вони нові. Можливо, кому ланцюги потрібні. Бо в мене тут зібралось ланцюгів уже різних розмірів. Такі і такі, вони всі в новому стані. Кому потрібно, 20 гривень метр. І будемо. Тільки ланцюги вже завтра буду міряти, кому потрібні будуть. Ще раз номер вайберу 066 831 2772. Колесо до ручного мотоблока з кріпленням 250. Такі поводки по 150 гривень. Диск на 8 шпильок 350. Борони такі потужні. Бачите, це важкі борони. Зуби в них нормальні, десь один зуб. Десь один зуб хитався. Не пам'ятаю в який. По 500 гривень. Райборінки. А, ось зуб хитається один. Не знаю, більше не бачу. По 450 леміх 200. Потім ромашки 550 плюс-мінус 380 гривень за штуку. Диск випуклий від 10 штук 50 гривень. Стійка плуга. Можливо, кому потрібна.
Все рівненьке. 800. І на завершення сошничок попав один. В попередньому році багато було сошників, а в цьому один-два. Коштує 500 гривень. На цьому все. О, контрольор прийшов. На цьому все. Для замовлення пишіть у Viber, скидайте свою адресу. Я вам скидаю розрахунковий рахунок, проплатили і завтра, післязавтра всі посилки йдуть до вас. На цьому все. На все добре. Дякую, до побачення.